Щиро вітаю всіх прихильників магії та езотеричних знань на своєму каналі. У цьому відео я познайомлю вас з одним дуже давнім заговором-замовлянням, за допомогою якого знімаються і скидуються з людських душ та тіл всі види негативних чорних енергій. Цей заговір, з яким я вас познайомлю зараз, був записаний дуже давно. На початку ХХ сторіччя на землях на стику центральної та південної України. От саме приблизно в самих тих місцях, де я живу. За допомогою цього священного текста знахарі та знахарки знімали з людей порчу, підвій, наврочення, прістріт. Запропонований заговір універсальний. Ви можете його використовувати у багатьох магічних випадках. Він має сакральне значення та так званий зашитий код, за допомогою якого сила білої магії набирає величезних обертів, коли ним користуються з істинною вірою у Бога, Божу Матір, святих і ангелів. Його можна читати, можна виливати на віск і промовляти ці чарівні слова. Можна також викачувати на яйце людину за допомогою цього замовляння. Читається він по 3 рази. Його можна слухати, коли я читаю, можна переписати на папір. Коли він промовляється по другому і третьому разі, треба тільки додавати за другим разом, за третім разом. Отже, нехай величезна цілюща енергія цих чарівних слів принесе всім тим, хто дивиться мій канал, хто відвідує мій канал, принесе вам користь, очищення від чорних магічних впливів та надасть вам здоров'я, бадьорість та щастя. Отже, заговір замовляння від будь-якого чаклунства.
За першим разом, за ліпшим часом, за Божим наказом. Господи Боже, поможи. Пречиста Божа Мати, прийди, стань в помочі. Такій-то, такому-то, пристріт, переляк, підвій, наврок виговоряти. Пристріте, підвію, переляче, тут тебе не бачать. Чого ти тут підібрався? Чого ти злякався? Під груди заховався. Під грудями тобі не пороти, під серце не колоти, синіх жил не тягати, кров не мордувати. Божа мати, приступи, поможи, такій-то, такому-то. Навроки, пристріт, підвій уговоряти. Летів птах через Божий дах. Чого ти прилітаєш, наврочене, підвіяне, пристрітне, зашептане збираєш? З усіх суставів, з червоної крові, з жовтої кості, з білої кості і з синіх жил. Є у нашого Бога широке поле. На тім полі синє море. На синім морі стоїть дуб, 12 гілок, 12 коренів. На високій гілці сидить старший півник. Він пісеньки співає, Бога та Божу матір прославляє. Та з раба Божого раби Божої таких-то пристріти навроки знімає, всі підвії зсилає. Де Бог жито не родив, де пісочок ходив, де півень не співає, де голоса ніякого немає. Пристріт гад, пусти на землю свій яд. Я скажу тому Христу, що розіп'ятий був на хресту. Згинь, пропади, а в таких-то Не сиди. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. За другим разом, за ліпшим часом, за Божим наказом. Господи Боже, поможи. Пречиста Божа Мати, прийди, стань в помочі. Такому-то, такій-то пристріт, переляк, підвій, наврок виговоряти. Пристріте, підвію, переляче, тут тебе не бачать. Чого ти тут підібрався? Чого ти злякався, під груди заховався? Під грудями тобі не пороти, під серце не колоти, синіх жил не тягати, кров не мордувати. Божа мати, приступи, поможи, такій-то, такому-то. Навроки, пристріт, підвій уговоряти. Летів птах через Божий дах, чого ти прилітаєш? Наврочене, підвіяне, пристрітне, зашептане збираєш з усіх суставів, з червоної крові, жовтої кості, з білої кості і з синіх жил. Є у нашого Бога широке поле, на тім полі синє море, на синім морі стоїть дуб, 12 гілок, 12 коренів. На високій гілці сидить старший півник. Він пісеньки співає, Бога та Божу матір прославляє. Та з раба Божого, раби Божої, таких-то. Пристріти навроки знімає, всі підвії зсилає, де Бог жито не родив, де пісочок ходив, де півень не співає, де голоса ніякого немає. Пристріт гад, пусти на землю свій яд. Я скажу тому Христу, що розіп'ятий був на хресту. Згинь, пропади, а в таких-то, хто дивиться нас, не сиди. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
За третім разом, за ліпшим часом, за Божим наказом. Господи Боже, поможи, пречиста Божа Мати, прийди, стань в помочі такому-то, такій-то, хто дивиться нас. Пристріт, переляк, підвій, наврок виговоряти. Пристріте, підвію, переляче, тут тебе не бачать. Чого ти тут підібрався, чого ти злякався, під груди заховався? Під грудями тобі не пороти, під серце не колоти, синіх жил не тягати, кров не мордувати. Божа Мати, приступи, поможи такій-то, такому-то, хто дивиться нас зараз. Навроки, пристріт, підвій уговоряти. Летів птах через Божий дах. Чого ти прилітаєш? Наврочене, підвіяне, пристрітне, зашептане збираєш. З усіх суставів, з червоної крові, жовтої кості, з білої кості, із синіх жил. Є у нашого Бога широке поле, на тім полі синє море, на синім морі стоїть дуб, 12 гілок, 12 коренів. На високій гілці сидить старший півник. Він пісеньки співає, Бога та Божу матір прославляє. Та з раби Божої, раба Божого, таких-то, хто дивиться нас. Пристріти навроки знімає, всі підвії зсилає, де Бог жито не родив, де пісочок ходив, де півень не співає, де голоса ніякого немає. Пристріт гад, пусти на землю свій яд. Я скажу тому Христу, що розіп'ятий був на хресту. Згинь, пропади, а в таких-то, хто дивиться нас зараз, не сиди. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я бажаю, щоб цей заговір-замовляння допоміг вам, щоб ви всі, хто має істинну віру, відбили від себе все чаклунство. Дякую за увагу. Всього вам самого найкращого.